Сьогодні двадцять першого березня у нас огляд посівів. Тут наші помідори, які сіялися, по-моєму, двадцять, ні, шістнадцятого березня. Одні шістнадцятого, одні одинадцятого. Тут вже є і такі, і такі. Ці, напевно, раніше, одинадцятого зліва. А ось ці свіжі, це шістнадцятого. Там от баклажани, які не зійшли добре, тільки от кілька я їх пересівав. Тут у нас два останні ряди перець. Ну, тут переміжку перець з помідорами. З перцями у нас теж не все добре. Три сорти сто відсотків зійшли і от нуль п'ять, нуль три, дванадцять, дванадцять це взагалі. З чотирнадцятого року було насіння, я все насіння, яке залишилося, кинув в цей стаканчик. Якийсь сорт Ліда чи Ліда, та? Чи Лада, чи Ліда. От дві рослинки є з чотирнадцятого року, подивимося, що це з них буде. І кілька сортів взагалі не зійшли, то в ті стаканчики, які з номерами, я потім просто підсію сьогодні ще насінини. Ну і тут теж ще дещо сходить. Далі ми будемо сіяти помідори середнього сроку, раннього, верніше, срок достигання заявлений на них дев'яносто-сто днів. У нас таких є одинадцять сортів, то ми спершу посіємо їх, а далі будемо щось робити інше. Цей стелаж, він ще не закінчений, це теж в процесі. Будемо доробляти, там ще є верхня полка не задіяна, бо цього, що є, і так буде мало. Це ті помідори, які будемо сьогодні ще сіяти. Захват садівника, золоте гроно, дюшес, сибірський скоростиглий, феномен, червона шапочка, Єлісей, дюймовочка, основні кольори. Кроха ми сіяли, це найранший, ну, найшвидший томат, який в нас зійшов минулого року, найперші плодоносили крохи. І балконне диво, золоте, воно теж у нас було минулого року, теж гарні смачні помідорчики невеличкі. Будемо сіяти стаканчики вже, от так як тут воно є. Стаканчики накриті, щоб був парниковий ефект. Ну, такого плану воно буде. Тут ще помідори, які не зійшли.
Будуть такі три ванночки, будуть сходити в теплі. Тут у нас зійшла, по-моєму, якісь капусти ми посіяли. Капусту не вирощуємо. Спеціально так кілька капустин. А, це у нас капуста цвітна і е, базилик зійшов. Добренько, зараз ми будемо замочувати насіння в цьому хлоргексидині. Десь мінімум на двадцять-тридцять хвилин всі ці сорти. Так, лежать наші насінини на своїх місцях. Цікаве, так ще замітив, одна та сама фірма Seeds. Насіння золоте гроно оброблене, захват садівника не оброблений. От тут видно, воно оброблене, червоненьке таке насіння, все інше не оброблене. Так ми сіємо помідори. Зараз прикриємо так п'ять-шість міліметрів ґрунтом і зверху ще збризкаємо водою. Це вже готове, посаджене, все. Закрите насіння, скроплене водою. І тут в піддоні є вода. Вона є для того, щоб ще дотягнуло, можливо, десь трошки менше я води долив. Вона десь так двадцять-тридцять хвилин побуде. Якщо десь бракує, воно підтягне собі. Але в воді воно стояти не буде, цю воду я злию. Стаканчики підуть в інший піддон.